Світло, яке він бачив удалечні, ставало то ближчим, то ніби зникало. Але тепер Безіменний знав одне – воно було живим. І воно дивилося на нього. І коли він підійшов ближче, воно раптом скотилось у вузький промінь, наче тремтіло або вичікувало. І у тому тремтінні він побачив постать. Вона сиділа на колінах серед темного простору, що нагадував землю, але не мав жодної тверді. Балахон спадав важкими складками, поглинаючи будь-яке світло. Обличчя не було, лише чорна порожнеча під каптуром. На руках ні шкіри, ні тіні, тільки ледь помітне мерехтіння, ніби сама форма намагалася згадати, якою має бути. Безіменний зробив крок. Постать повільно підняла голову. «Ти теж чуєш його?» – спитала постать. Голос був хрипким, низьким, але без горла, без дихання, без тіла. «Чую», – відповів Безіменний. «Він мене кличе». «Цей звук не кличе, він нагадує», – тихо прошепотіла постать. «Про те, що ми більше не належимо собі». Вони мовчали. Тиша навколо була настільки глибокою, що кожна пауза важила більше, ніж слова. «Хто ти?» – запитав Безіменний. Постать опустила голову, торкаючись мерехтливими пальцями чорної землі, яка не мала тепла. «Колись мене звали, тепер вже ні». «Ти не пам'ятаєш свого імені?» «Ім'я – це те, що тримає в житті. А тут усе тримається лише на залишках того, що ми не встигли забути». Безіменний озирнувся. Поле було порожнім, але порожнеча здавалася набагато важчою, ніж будь-який натовп. Жодного руху, жодної межі, тільки далеке сяйво, що миготіло у темряві, як остання ілюзія. То що це за місце?
Це те, що залишається, коли закінчується все інше, сказав Безликий. Ми стоїмо на полі, де відлуння тримається за тіла, яких більше немає. Вони рушили разом. Кроки не видавали звуку, їх неначе поглинала сама тиша. І чим далі вони йшли, тим гнітучим ставало повітря. Важким, холодним, мов тягар чужої присутності. Сяйво попереду, сказав Безіменний. Ти знаєш, що це? Я знаю лише те, чого слід боятися тут. Світло – це не шлях, це межа. Вони йшли повільно, ніби сам простір чинив опір. І раптом посеред поля з'явилася маленька постать. Хлопчик. Малий, блідий, безвітряний, з очима, що не світяться, а поглинають темряву. Його ноги не торкалися землі. Він стояв так, наче давно чекав саме їх. Безіменний і Безликий зупинилися. Ти загубився? Тихо спитав Безіменний. Хлопчик повільно повернув голову. Його рух був надто м'яким, надто повільним, як у сну. Тут усі загублені, відповів він. Голос був порожнім, без життя. Але ніхто не шукає нас. Ніхто не шукає мене. Він зробив крок у їхній бік, і крізь його ступні проходив туман тіней, не торкаючись їх. Ми йдемо до світла, сказав Безіменний. Воно кличе нас. Світло тут не кличе, сказав хлопчик. Воно скоріше забирає. Безіменний відчув, як холод проходить крізь нього. Безликий стояв мовчки, але тремтів. Світло бере тих, хто ще пам'ятає, ким він був, продовжив хлопчик. А потім робить так, щоб ніхто більше цього не знав. Ти бачив, що там? Спитав Безликий. Хлопчик підняв на нього погляд. І ви побачите, бо сюди не Ті, кого пам'ятають. Він простяг руку. Пальці розсипалися тінню, що танула у повітрі.
Ви не повернетеся назад. Тут немає дороги для живих. Ми не живі і не мертві. Саме тому вам і доведеться йти далі.
Вони поспішно рушили далі. За їхніми спинами темрява закривалася, наче ковдра, яка не хоче відпускати тепло, якого тут більше не було. Попереду сяйво пульсувало, не як надія, а як вирок. І кожен з них знав, те, що чекає попереду, може виявитися страшнішим за смерть.